Як і обіцяв відео про альтсезон, я поділюся з вами списком монеток, які найкраще купити, в яких я бачу найбільшу перспективу. Тому дивіться це відео до кінця, бо я в другій частині дам чіткі рекомендації, що, коли і як робити. Друзі, я вже доволі довго в крипті, пережив не один альтсезон і велике падіння. Хочу сказати, що всі ці історії дуже важливо не зачаровуватись і не починати любити якісь проекти. Бо в кінці кінців, я б сказав, 90% з них це просто баблозборники, задача в яких лише одна – це заліститись на якісь біржі, зібрати гроші з хом'яків і далі їм хоч трава не росте, їм байдуже. І якщо ви розумієте, що більша частина проєктів це є скаміна, я вас вітаю, ви будете краще, чим там 80% трейдерів та інвесторів, які заходять в цей бізнес. І я зараз дуже серйозно, бо більшість людей свято вірить в халяву, навіть підозрюючи, що щось може бути з каміною. Пам'ятайте, що в кінці кінців пампуватися будуть лише ті проекти, які сильні фундаментально, або які мають бабки, або ті люди, які їх створили чи стоять за ними, мають гроші, щоб їх пампувати. Я колись пропустив деякі цикли, бо не розумів, що Binance може взяти, відпампувати любе гівно, бо вони просто можуть. І те гівно може взагалі не мати ніякої фундаментальної цінності. Цю частину, на жаль, мені складно прогнозувати. А от частину фундаментально сильних ми зараз якраз розберемо. Взагалі, то тоді стоїть питання, в чому цінність альти. Цінність основна – це те, скільки проєктів і людей користується нею, скільки вона генерує грошей, як і в будь-якому бізнесі. Тому я для вас підібрав 4 проекти, які, я думаю, будуть сильні, вони будуть в майбутньому так само зростати, дуже важливо їх купляти в правильному місці. Перший – це, звісно, що Solana. Чому Solana? Тому що вона зараз генерує в комісіях стабільно від 2 до 4 мільйонів доларів. Тобто, якщо ви подивитеся, ця зелененька частина, вона показує кількість комісійних, які створює система, особливо останні місяці. Ви можете побачити, взагалі осінню Solana вийшла на середній дохід взагалі в районі 3 мільйонів доларів на день. Що це означає? Це от 2 мільйона, якщо ми помножимо на 30 днів, це 60 мільйонів, там 4, це є 120. Чому це важливо? Бо проект тоді має багато грошей на команду, на розвиток, на маркетинг і на всяке різне. Плюс через те, що багато інших проектів пишеться на Solana, потрібно купляти монетки, стейкати їх і робити різні активності. Це взагалом плюс для всієї екосистеми. Другий важливий момент – це скільки юзерів користується цим блокчейном чи цією системою. І по Solana, що ми бачимо? Ми бачимо прям величезний ріст впродовж цього року. Кількість користувачів на Solana виросла з середньому нижче 5 мільйонів. Тобто взагалі на початку року десь було приблизно 2,5 мільйони. Це є середні тижневі юзери, що хоча б впродовж тижня зробили одну транзакцію. І зараз Ця позначка дійшла до 35 мільйонів. Це дуже добре. Чим більше, тим краще, нехай росте на здоров'я. Друзі, на зараз по Solana є одна єдина велика проблема, те, що Solana вже доволі багато виросла.
Що ти, жирний, отут пхаєшся?
І її потрібно купляти по правильних цінах, і по яких цінах її треба брати, я дам в другій частині відео, як і обіцяв. Друзі, якщо ви хочете так само навчитися розбиратися, коли купляти і інші альткоїни, бо їх насправді є багато, бо їх потрібно купити як і хорошу монетку, так і в правильний час, ми для вас підготували PDF-ку, в якій чітко показали, коли і як, при яких ситуаціях краще купляти альткоїни, щоб ви не купили їх в сам верх, чи не купили ті, що не треба. Що ви робите? В описі під відео буде посилання на цю PDF-ку, вона буде безкоштовна. Але, друзі, якщо вам страшно самостійно вибирати ці монетки, ви боїтеся зробити якусь помилку, не біда, ви можете долучитися до нашого проекту BuySell Crypto Alerts, де ми даємо чіткі рекомендації, коли купляти, коли продавати монетки. І так само, коли купляти, продавати біткоін. У нас є декілька систем, які ми використовуємо з командою. От я зараз вам покажу навіть, як виглядають сигнали по одній із систем. Тобто це є спеціальне таке місце Discord, де наш колега Ярослав, він якраз відповідальний за цей проект. Коли появляється якась ситуація, він пише до усіх, що там ситуація підтвердилася, коли зайти, по якій ціні, з яким плечем. І далі, бачите, він пише, коли вийти, дає оновлення і тому подібне. І якщо ви подивитесь, це результати цієї системи публічні, які ми почали давати в клубі за останній період. Як ви бачите, є періоди, коли є прям жирні плюси, є різні періоди, тобто тут так само є стопи, take профіти, але в цілому ті, хто були з нами на початку взагалі минулого року, заробили прям величезні відсотки. Щоб долучитися, в описі під відео буде посилання, заповніть форму. Також як бонус ви все рівно отримаєте цю PDF-ку безкоштовно, щоб ви могли так само її вивчати. Другий проект, на який варто звертати увагу, це ефір, тому що на ефірі написано пів криптоінтернету. По ефіру дуже важливо зайти в правильному місці по ньому. Чому? Чим ефір хороший? Перше, ефір хороший тим, що він заробляє нормальні гроші. Тобто, взагалі, на початку березня, коли був оцей локальний ріст по альтам, ефір в моменті заробляв в районі від 30 до 40 мільйонів на день. Тобто, якщо ми порахуємо просто 20 мільйонів на 30 днів, це є 600 мільйонів доларів. Ще раз кажу, гроші дуже важливі, бо це є розвиток і інвестиція як і в команду, так і різна інфраструктура, яка допомагає далі зростати. І по ефіру, як ми бачимо, зараз активних користувачів в районі 2 мільйонів. Основна проблема ефіру – він в невеличкій стагнації, тобто він дійшов до доволі хорошого етапу свого розвитку, але я сильно вірю в їхню команду, і я думаю, що вони в майбутньому будуть далі розвивати цей проект, щоб він міг і надалі зростати. Плюс по ефіру зробили ETF, І як тільки будуть хороші позитивні новини, то ефір гарно почнуть відкупати. Знову по ефіру важливий момент – це правильно зайти, і я не скажу, що теперішні ціни найкращі. В кінці ми якраз поговоримо так само про ціни і коли найкраще його брати. Наступна монетка, яка мені дуже подобається, це BNB. Основна причина – це є найбільша криптобіржа на планеті. Друга причина – це CZ вже відсторонили, він відсидів в тюрмі, тобто цю ситуацію вже взяли і зам'яли. Біржу взяли під себе, Світовий економічний форум піджав, тобто я думаю, що далі вона буде йти більше правове поле, більше легалізовуватися, але вона, розумієте, в чому її основна сила? Вона стабільно лупаше комісію. От якщо ви зайдете на CoinMarketCap і ви подивитесь проторговані біржі, проторговані об'єми, тобто ви можете зайти на біржі і по будь-якій біржі подивитися от по деривативах. Тобто Binance завжди в декілька разів більший, ніж будь-яка інша біржа. І при тому, що там є реальні об'єми, бо ви якщо поторгуєте навіть на тому самому BitGet, ви побачите, що в більшості випадків це якісь внутрішні боти, які <laughs> набивають комісію і толку з неї. Це просто циферки, які не мають нічого спільного з реальністю. А Binance стабільно лупашить гроші. Тобто ці об'єми – це є стабільні гроші всередину системи. І це ті гроші, які далі будуть розвивати цей проект. Дуже важливо на хороших проливах добирати собі BNB в портфель. Ну і, друзі, звісно, що четверта монетка, як і обіцяв, це буде Toncoin. Чому Toncoin? Бо Telegram як одна з найбільших соцмереж на планеті. Вони зараз його інтегрують як і в рекламні кабінети, так і в подарунки. Я думаю, це буде сильна внутрішня валюта всередині тону. Відповідно, ця команда, яка має велику базу клієнтів вже потенційних, це близько мільярда людей, це ті люди, які будуть системно інвестувати і розвивати цей проект. Бо пам'ятайте, для розвитку проекту потрібна команда, візія і гроші. І це все є в них. Тому я, друзі, думаю, допоки буде існувати Telegram, то він буде розвиватись. І дуже важливо в правильних місцях його купувати. Для тих, друзі, хто додивився до цього моменту, логічне питання, то коли і по яких цінах їх купувати? Перше, одне тільки прохання, не купляйте от прямо зараз по цих цінах, бо це не є найкращі ціни. Друге, я для вас записав ось тут відео найідеальніший час, коли купувати альткоїни. Це прям, от якщо ви дотримуєтеся цих рекомендацій, дочекаєтесь, це буде прям в саме дно. І тоді ви отримаєте найбільший прибуток. Тому подивіться це коротеньке відео, і ви зрозумієте, по яких цінах, в яких ситуаціях найкраще купляти ці сильні проекти. До зустрічі!